Добрий вечір, мир вам. Не хвилюйтеся, я нічого не прошу, я християнин. Я бажаю вам миру і добра. Я закликаю людей до молитви за мир в Україні. Я закликаю, щоб люди молилися за наших захисників і захисниць. Вони потребують сьогодні наших молитов. Но найважливіше хочу сказати вам добру звістку, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей. Тому що ми є грішні і ми заслуговуємо на покарання. Люди не можуть себе спасти жодними добрими ділами чи великими грошима. Но Божий Син Ісус Христос, Він заплатив за людей і помер. Но в третій день Він воскрес ради нашого оправдання. Но для того, щоб спастися, людям потрібно покаятися у своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Отож, дорогі люди, задумайтесь над своєю душею, де вона буде у вічності. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Євангеліє, читайте Святу книгу, там все про це написано.
Зупинка.
Моліться за Україну, моліться, щоб Бог зупинив війну, щоб Бог помилував нашу Україну, дарував нам мир і спокій. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови і бережи наших захисників і захисниць, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного вечора, нехай Бог береже вас.